Так, сьогодні доставили і будемо зараз передавати для нашого клієнта ось такий автомобільчик. Це у нас Hyundai Ioniq 5. Особисто для мене дуже цікавий, тому що багато машин ми привозили різних, але Ioniq перший раз. І одразу за ним їде, до речі, ще один. Його теж покажемо. Значить, 21 рік, 77 кВт батарейка, задній привід. Машина у нас приїхала з Німеччини в дуже класному стані. Зараз відео буде зовні, покажу, які в нас є нюанси, моменти. І тоді окремо покажу, що в салоні. Коротше, машина максимально, враховуючи, що у нас пробіг 140 тисяч кілометрів, машина обійшлася в 23 з копієчками в Україні під ключ доларів. По кузову мінімум якихось питань. Єдине, що в нас є, ось тут невеличка така царапка. На дуже класному колесі автомобіль. Ну, це в нас топова комплектація, до речі, Unique, камери 360, проекція на лобове скло і так далі. І ось тут ось такий маленький нюанс є в нас по кузову. В принципі, все. Ну, для такого пробігу в 140 тисяч, я думаю, що буде набагато гірше. Але видно, що машину в Німеччині, по-перше, продавець підготував, тому вона реально в класному стані. Тому, друзі, всі машини по наявності під замовлення в нашому телеграм-каналі.